Окружна виборча комісія номер 134. Із запізненням на годину процедура жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничих виборчих комісій почалась. На думку деяких членів, попередньо визначений процес відбору суперечить постанові центральної виборчої комісії номер 88. вісім. Долждожниби все потенциально будущие члены комиссии в алфавитном порядке, пронумерованы и выставлены для жеребьевки. И по количеству, по большему количеству представленных кандидатур в каждой комиссии и должно проходить жеребьевка каждой комиссии в отдельности. Нам же предлагается вчерашним ну, предварительным, так скажем, процедурой голосования, пронумеровать партии и кандидатов в народные депутаты. А не в членів непосредственно комісії, представлених в поданнях від цих партій. Считаю, що процедура таким чином жеребкування буде нарушена. Порушення процедури жеребкування може призвести до того, що деякі кандидати у народні депутати чи політсили залишаться без своїх представників у дільничих виборчих комісіях. А якщо буде проводитися жеребйовка по е, номерам партії, то тоді більше половини. Е, Партії ну суб'єктів подання і кандидатів не будуть вообще представлені ні одним членом комісії. Під Час самого засідання члени комісії намагаються звернути увагу голови окружної виборчої комісії на неправильне трактування процедури жеребкування. там один або 25 – порядковий номер. Кожній комісії власне алфавіту. Це буде інший суб'єкт подання, тому що фамілії в кожній комісії власне алфавітному порядку. І ось те, що ми зараз робимо, ми робимо тому. А тим замічанням, яке нам сказав председатель ЦВК, член ЦВК, куратор ЦВК, це закон. Ми неправильно правильно не обісніли не обіцяні, так як я вам можу сказати ви неправильно інтерпретуєте 88 постанову. Не дивлячись на затягування часу та непорозуміння, все ж таки жеребкування кандидатур відбулось без порушень постанови ЦВК. Але це лише перший етап формування дільничих виборчих комісій. Тобто ми визначаємо те 14 партий либо мажоритарщиков, чьи представители будут работать в участковой комиссии. Вручную. А уже сам состав комиссии мы передаем компьютерщик, и вот наши результаты, наши ну, той жеребьев, в котором провели, компьютер уже разбросает потом. Я не вижу здесь никаких подвохов. Ці процеси потребуватимуть не меншої уваги адже саме на цих етапах, як водиться, через помилки та неточності, закладаються можливості для фальсифікації вже під час самих виборів.